Японці роблять речі. Думаю, що багато хто з вас чув таку фразу, але по факту зараз більшість японських виробників стали відверто халтурити. Один з небагатьох взагалі виробників, який не пішов на сучасні канони по економії палива, по зниженню потужності двигунів, по погіршенню якості своїх машин, це Mazda. І якраз таки Mazda C X п'ять одна з їх найпопулярніших моделей у нас сьогодні на огляді. Тож давайте довідаємось, що вона собою представляє трішки ближче. Що перше можу сказати вам про C X п'ять? По-перше, це досить сучасна модель серед різних кросоверів, які є у Mazda. Вона була презентована лише у дві тисячі дванадцятому році, і це, по суті, була перша їх серійна модель, яка а, зроблена повністю у тенденції коду. Це, по суті, розшифровується як дух руху, тобто машина має такі елегантні лінії, ну, те, що стосується дизайну. І ми це можемо чудово побачити на передній частині. Тобто в нас тут і вже така оптика сучасна, дуже класний оцей от елемент хромований, який тягнеться, по суті, під решіткою радіатора. Саме за це Mazda, мабуть, у, я не пам'ятаю, дві тисячі чотирнадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий рік вона отримала звання автомобіль року в Європі. Можливо, це був дев'ятнадцятий рік, це була Mazda шість, здається, але, по суті, машина дуже сильно відрізнялась від конкурентів саме дизайном. Вона не схожа ні на що інше, і по факту, якщо ми подивимось на, на сучасні Mazda, от вони більше за всіх відрізняються від всіх японців, які є на ринку. І мене дуже тішить той факт, що Mazda і по сьогоднішній день вона намагається бути чимось унікальним. Вона хоче відрізнятися від всього, що є на ринку. Подивимось зараз на корейців, американців, можливо, японців. Всі по максимуму схожі між собою, навіть німці вже підтягнулися. Mazda, вона переслідує трішки свою філософію і думаю, що в найближчі роки вони виграють цю гонку і збільшать свої продажі за рахунок того, що суттєво відрізняється від всього, що нам представляють інші автовиробники. Що стосується задньої частини, теж, бачите, все досить лаконічно. От цікава оптика, вони зараз зробили її ще більш агресивною в сучасніших моделях, але вже тут прослідковується, що тачка дійсно зроблена у стилі таких стрімких ліній, вона виглядає досить елегантно, скажімо так, стримано. В той же час дає зрозуміти, що у вас машина середнього сегменту, яка може щось на дорозі і з точки зору керованості і динаміки, і з точки зору прохідності.
Ну і раз ми тут вже в задній частині, давайте подивимося, що собою представляє багажник. Він у нас відкривається кнопкою. Звісно, він автоматичний, що мені дійсно подобається. Так можу сказати, що от цікавий елемент, оця шторка, вона закріплена до самої кришки. Тобто зазвичай вони кріпляться кудись сюди, але, як бачите, тут досить вузький такий простір. Тому вони прийняли таке рішення. Так, по об'єму близько п'ятисот літрів, є, як бачите, вже докатка, там під низом невеличка поличка, не можу її підняти а, саму а, задню цю стінку. Але, тим не менш, покажу отак от, що там теж можна сховати якісь свої речі от під цим поликом. Ну і звісно, що тут в нас є і зарядочка на дванадцять вольт, і невеличкі крючечки також оці от, як бачите, рычажки можуть вам а, скласти задній ряд сидінь. Дуже зручно все зроблено, ергономіка на висоті. І перше, про що хотілося б мені сказати, це те, що технічні характеристики тут цікаві. Ну, звісно, що це в нас два і два літровий дизель. По суті, найпопулярніший двигун серед усіх, які ставилися на цю Мазду, тому що він реально може показати крутий а, момент у, на рівні в чотириста двадцять ньютон-метрів, і цього більш ніж достатньо для того, щоб розігнати цю машину до першої сотні за дев'ять і чотири секунди. Нагадую, це дизель, тут сто сімдесят п'ять кінських сил за рахунок турбіни, але тим не менш, от динаміка досить непогана, і при цьому у нас витрати палива получаються сім літрів дизеля по місту і приблизно п'ять з половиною на трасі. А це досить відрізняється від більшості конкурентів на такому ж а, по об'єму моторі. Але, скажімо так, це не найекономічніший а, двигун серед всіх, які є в лінійці у Mazda та і у схожих виробників від японців. Загалом по ресурсу оцей два і два літровий дизель, він ходить близько трьохсот тисяч, тобто двісті п'ятдесят, знаю, що вони точно вихажують, але є великий нюанс. Тобто в зимній період, коли сильні морози, його краще не експлуатувати. Да і не факт, що машина при температурі у мінус п'ятнадцять чи менше, вона взагалі заведеться. Але це проблема більшості дизелів, тут ми нічого не поробимо. Що мене ще вражає, те, що повна маса цієї машини, ну, без спорядження, звісно, без водія, пасажирів, складає тисяча триста сімдесят кілограмів. От уявіть собі, кросовер. А, такий от по розмірам чотири з половиною метра в довжину. Машина дійсно вельми габаритна, а, і важить так мало. Тобто це, я не знаю навіть в кого ще можна зустріти, дійсно відрізняється від а, інших конкурентів на ринку, але я не нахвалюю тачку. Це те, що ми маємо по факту. Можливо, якраз таки за рахунок здешевлення машини, те, що зараз прибрали більшість шумки, яка, можливо, була в а, інших версіях цих тачок, там сі ікс сім та сі ікс дев'ять, можливо, через те, що зробили більш тонкий метал, а, здешевили за рахунок пластику авто, от, можливо, саме це допомогло знизити масу. А це, вибачте, вже не найкращий варіант.
Всім привіт! Мене звати Артур Кучер і я S E O міжнародної компанії Autofreedom. Якщо тобі потрібен автомобіль без пошкоджень та ти вагаєшся, де його купити, телефонуй по номеру телефону, який ти бачиш в себе на екрані, або вибирай самостійно у нас на сайті. Лінк у описі до цього відео.
Ну, багажник об'єктивно непоганий. Що ми можемо сказати про салон? В принципі, от я очікував гіршого. Чесно, тут у нас і шкіряне кермо, і, в принципі, у нас більшість панелі, вона прорезинена або зроблена з м'якого пластику. Ну, а от єдине є на дверних картах, мені не подобається оцей от матеріал по якості. Якось, ну, зовсім по-дешманськи виглядає. Ці вставки вже під реальний лак, я встиг їх побачити на більшості сучасних авто. Мабуть, цей матеріал досить дешевий і виглядає вельми солідно. Ну, але оце... Я думаю, що ну, ніхто не хоче бачити от таку от червону кнопочку, ніби на машині з дві тисячі першого року в своїй тачці, яка досить нова і тим паче середнього класу. Також оцей от дешманський пластик теж видає, що машина з бюджетного сегменту. Тут, як бачите, все досить мінімалістично зроблено, тобто є шкала приборів, є декілька клавіш, які стосуються режимів керування, і на кермо винесли в нас, звісно, що і регулювання круїз-контролю, ну і мультимедіа, а саме голосових дзвінків, звуку і так далі. Тобто, в принципі, нічого особливо цікавого тут немає. Мені подобається те, що кермо тут регулюється і по висоті, і по вильоту. Все ж таки, ну, вже мало це бути точно на машині подібного сегменту. Ну, але є нюанс. Оцей от екранчик мультимедіа, він відверто малий. Хотілося б чогось більшого. Якщо я от зараз машину активую, то ми побачимо, загорається одразу об'єктив Mazda. Тобто далі у нас часто вибивається е, такий індикатор, що ми погоджуємось на те, що там, відволікаючись від водіння, може трапитися щось страшне, ми маємо нажати «погоджуюсь». Можливо, це було якесь, е, з, якась з вимог, точніше, от Євро ен кап, на сучасних машинах таке зробити, але в інших тачках я цього не бачу. Не розумію, навіщо Mazda так ускладнило життя, тобто водій має кожного разу нажимати на це погоджуюсь для того, щоб просто побачити свою систему мультимедіа. Ну, але в той же час з позиції безпеки це може і правильно. Тобто тут у нас нічого цікавого, тобто стандартні індикатори, тобто є, звісно, що і аудіо, те, що стосується переключення режимів поїздки, можна налаштувати а, інформацію про автомобіль, але знову ж таки, я показую. Бачите, більшість а, інформації, вона стосується саме зв'язку та мультимедіа. Ну і взагалі така трішки топорна ця система, тобто хотілося б чогось більшого. Що я реально не очікував, те, що тут в нас буде і три режими положення обігріву сидінь, і навіть є обігрів керма. Ну, приємна функція, є у нас двохзонний клімат-контроль, Коробка традиційна, слава Богу, тут не придумують чогось чудернацького. Тобто ви, коли потрапляєте в машину, все здається якимось знайомим, ти швидко до неї звикаєш. Єдине, що габарити трішки скрадують оці високі двері. Тобто здається, що машина більша, ніж вона є насправді, і от з позиції парковки треба звикнути. Але до всього іншого питань в мене немає. Ну, а от заднім рядом трішки печалька. Насправді місця тут достатньо, але через те, що сидіння переднє подвинуте майже до кінця, до керма. Тобто, якщо ви поціновувач того, щоб в машині розміститися з комфортом, то як для кросовера місця малувато. Плюс мені от реально не подобається оці от сидіння по якості, тобто мені здається, що вже через тисяч сто п'ятдесят-двісті вони будуть дуже сильно а, замарані, да, там у бруді. І тут потрібно лише регулярно їздити на хімчистку. Звісно, що є свій обдув, це класно, є підлокотник, але окрім підстаканників і невеличкого боксу для зберігання речей, тут нічого немає. Але є все ж таки маленький момент, те, що вони сюди вивели у нас е, такий от блок, де є а, два порти під зарядку. Ну, зазвичай їх виводять сюди на центральну консоль, але Mazda вирішили більше заморочитись. Така собі, тобто мотор торохтить. Звісно, що і в такому класі тут не буде супершумки на дверях, на арках. І коли їдеш на невеличких швидкостях, стоїш десь в пробках, постійно ці вібрації, ну, набридає. Да? Я розумію, що коли дизель ще й зношений, то це взагалі жах. Але до цього можна звикнути, тим паче, якщо людина купує собі дизель, то має розуміти за такі нюанси. В принципі, м'якість ходу, я очікував, що машина буде більш жорсткою, але вона така, знаєте, м'якенька, як для позашляховика. Тобто непогано відпрацьовує підвіска. Можливо, вона просто була нещодавно міняна, тому що пробіг от зараз сто, майже сто шість тисяч. По ідеї, якраз такий пробіг, коли міняють переважно більшість людей от собі амортизатори, пружини, більшість деталей в підвісці. Але з іншого боку, навіть якщо це все штатне, то має вражати таке ще більше. Так, мені от не вистачає хіба що режимів поїздки. Тобто хотілося б, щоб тут були ще якісь, знаєте, там окремі оффроуд режими, можливість там адаптувати тачку під режим своєї саме їзди, да, от коли адаптивна коробка працює не лише в плані там оборотів, а й дійсно, що може, наприклад, там, знаючи ваш звичайний режим їзди, якось адаптуватися в плані витрат палива. Ну, але тут такого, на жаль, немає. Проте, мені здається, що вже починаючи, мабуть, з сі ікс сім, то там вже купа цих фішок. Якщо гроші дозволяють, то купуєте класом вищу машину, кросовер собі і Будете жити спокійно. Ну і, мабуть, динаміку я вам показувати не буду. В принципі, дев'ять з половиною десь секунд до сотні. Так воно і є по відчуттях, навіть іноді здається, що машина швидша, але ні. Тобто, звісно, що не варто тут розраховувати на щось там дивовижне. Та для більшості задач вистачає. В принципі, тачка вона така сама по собі і є. Універсальна, така, щоб, знаєте, ви у більшості випадків життя відчували, що у вас все є. Але без нічого зайвого. Ну що, друзі, от такий в нас вийшов огляд на Mazda C X п'ять. В принципі, я думаю, що ця машина, вона чудово підійде для людей, яким потрібна тачка середнього класу, без нічого зайвого, але з достатнім рівнем комфорту, з непоганою динамікою на дизелі. Це те, що треба для комфортного працювання в місті, щоб у вас були невеликі витрати палива, ну і для хорошого ресурсу. Але, як і за будь-якою машиною, потрібно слідкувати, вчасно обслуговувати, аби мати реально хорошу надійність і високі показники ресурсу. Що ж, думаю, на цьому можемо завершити. Обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, не забуваємо ставити лайки. А з вами був Дмитро, компанія Autofreedom. До нових зустрічей. Всім пока!